Христос народився, славімо Його! Сьогодні, 11 січня 2026 року, у неділю 31 після П'ятидесятниці, після Різдва Христового, Свята Православна Церква вшановує пам'ять праведних Іосифа Обручника, Давида Царя і Якова, брата Господнього, мучеників 14 тисяч немовлят від Ірода у Віфлеємі вбитих, преподобного Маркела Апамейського, ігумена, преподобного Василіска Сибірського, преподобних Марка Гробокопателя, Феофіла і Іоанна Печерських в Ближніх печерах, преподобного Феофіла Омутського, преподобного Лаврентія Чернігівського, преподобного Іова Княгиницького, преподобного Фадея Студита, священномучеників Павла Аношкіна, пресвітера, і Григорія Смирнова, диякона, священномученика Феодосія Беленького, пресвітера, мучениць Наталії Васильєвої, Наталії Силуянової, Євдокії Гусєвої, Анни Боровської, Матрони Наволокіної, Варвари Деревягіної, Анни Попової, Євдокії Назіної, Єфросинії Денисової, Агрипини Кисельової і Наталії Сундукової. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Галатів, глава 1, вірші з 11 по 19. Сказую же вам, братие, благовествование благовещенное от мене, яко несть по человеку. Ни бо аз от человека приях е, ниже научихся, но явлением Иисус Христовым. Слышасте бо мое житие иногда в жидовстве, яко попремногу гоних Церковь Божию и разрушах ю, и преспевах в жидовстве паче многих сверстник моих в роде моем, излиха ревнитель сый отеческих моих преданий.
Егда же благоволи Бог, избравый мя от чрева матери моея и призвавый благодатию Своею явити Сына Своего во мне, да благовествую Его во языцех, абие не приложихся плоти и крови, ни взыдох во Иерусалим к первейшим мене апостолом, но идох во Аравию и паки возвратихся в Дамаск. Потом же по триех летех взыдох во Иерусалим соглядати Петра и пребых у него дний 15. Иного же от апостол не видех, токмо Иакова, брата Господня. Звістую вам, брати, що Євангелія, яку я вам проповідував, не є за людською мірою, бо ж я її не прийняв, ані навчився від людини, лише через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я несамовито гонив Божу церкву та руйнував її. Я перевищував у юдействі багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені Сина Свого, щоб я проповідував Його між поганами, то я негайно, ні з ким не радившись, ані не подавшися в Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, пішов в Арабію, а потім знову повернувся в Дамаск. По 3 роках по тому пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і перебув у нього 15 день. А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Євангеліє від Матфея, глава 2, вірші з 13 по 23. Отшедшим же им, се ангел Господень во сне явися Иосифу, глаголя: Востав, поими отроча и матерь Его, и бежи во Египет, и буди тамо, дондеже реку ти, хощет бо Ирод искати отрочате, да погубит е.
Он же востав, поят отроча и матерь его нощию, и отыде во Египет. И бе тамо до умертвия Иродова, да сбудется реченное от Господа пророком глаголющим: «От Египта воззвах Сына Моего». Тогда Ирод, видев, яко поруган бысть от волхвов, разгневався зело и, послав, изби вся дети, сущия в Вифлееме и во всех пределех его, от 2 лету и нижайше по времени, еже известно испыта от волхвов. Тогда сбыстся реченное Иеремием пророком, глаголющим: «Глас в Раме слышан бысть, плач и рыдание и вопль мног, Рахиль плачущися чад своих, и не хотяше утешитися, яко не суть». Умершу же Ироду, се ангел Господень во сне явися Иосифу во Египте, глаголя: «Востав, поими отроча и матерь его, и иди в землю Израилеву, изомроша бо ищущии души отрочати». Он же, востав, поят отроча и матерь его, и прииде в землю Израилеву. Слышав же, яко Архелай царствует во Иудеи вместо Ирода, отца своего, убояся тамо ити. Весть же прием во сне, отыде в пределы Галилейския. И пришед, вселися во град, нарицаемый Назарет, яко да сбудется реченное пророки, яко Назорей наречется. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебув до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина».
Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялись, розлютився вельми і послав повбивати у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає». Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але, почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся іти туди. Попереджений же вві сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься. Усім гарного, мирного воскресного дня! Святкування Різдва Христового продовжується, і кожен новий день – це прекрасна можливість зробити цей світ трішечки кращим своєю посмішкою, вчинком або добрим словом.